Тренд на натуральні брови. Натуральне фарбування набагато стійкіше. Використовуйте перманентні фарбники. А чи хуйово це, чи добре? Давайте розберемось глибше. Отже, з плюсів таких фарбників вони не дають затемнення. Але перманентний фарбник – це той фарбник, який працює з окисником три і шість відсотка. В своєму складі містить каталізатор аміак. Це дрібна молекула, яка здатна проникати глибоко в структуру волосини та освітлювати натуральний пігмент і замінювати його на штучний. Чи буде таке фарбування носитись довше? Так. Але які наслідки воно дає? А наслідки такі, що з часом косметична база перманентного фарбника вимивається і залишається фон освітлення. Тобто, якщо ви обираєте перманентний фарбник на русе волосся, є дуже великий ризик, що через півтора-два місяці ваші брови вимиються в рудий колір. Тому, якщо вже обирати перманентний фарбник, краще обирати той, в якому менша кількість аміаку, тобто такий як бінацил, або більш лагідний перманентний фарбник, в якому міститься аміак плюс спирт.